Ми намагалися віднайти викритих ес бе у генералів у соцмережах. Як з'ясувалося, лише кілька з них мають особисті сторінки. Однак ця непублічність не випадкова. Експерти називають кілька версій. Або головнокомандувач російської армії не хоче ділитися славою, або військові бояться Гаазького трибуналу. Власне, до другої версії ми прихильніші, адже жодна їхня кривава операція не увінчана успіхом. Російських генералів ніби навмисно не світять. Однак дехто з них активний користувач соцмереж, хоч і переховується за іншими прізвищами. Як от генерал-майор Андрій Пятаєв, який тридцять років присвятив військовій службі. Нині він перший заступник командира Західного військового округу зе ес ер еф. З огляду на все, П'ятаєв у вільний від кровавої роботи час мандрує Росією на своїй «Тойоті» та рибалить. А от дружина військового Анна, схоже, уявляє себе на місці чоловіка. Постійно публікує на своїй сторінці фото зі зброєю. Крім того, полюбляє історичні аналогії, порівнюючи себе з королевою Єлизаветою чи Агатою Крісті. Одіозне подружжя виховує сина Іллю та доньку Анастасію, які виставляють безтурботні світлини у соціальних мережах, допоки батько віддавав наказ вбивати українців.
Станом на сьогодні і генерали, генерали не є політичними суб'єктами, але вони контролюються в тому числі і Еф Ес Бе. Вони воюють терористичним шляхом. Чи досягають вони якоїсь мети? Ну, звісно, вони руйнують міста, вони створюють певне відповідне тло. Вони не можуть виконати, е, виконати свої військові задачі не тому, що вони дурні, а тому, що українці незламний народ.
Особисту сторінку ще одного генерала ми віднайшли в іншій російській соціальній мережі. п'ятдесятип'ятирічний генерал-лейтенант Олексій Авдєєв, народжений в Узбекистані, нині проживає в Ростові-на-Дону. Серед інтересів у мережі гумор з перцем і рецепти їжі. Військовий грає в покер і доглядає віртуальні паї. Усе це про заступника командувача військ Південного військового округу зе ес ер еф.
На сьогоднішній день всі російські генерали, тобто вище командування Російської Федерації, це люди, котрі завжди всю свою кар'єру жили тільки одним підходом, який є сталим, ще починаючи із Радянського Союзу. Це підхід і відхід до начальника. Як є така дуже старий наратив, що нам розумні не потрібні. Нам потрібні ті, хто спроможний клацати каблуками і виконувати накази. Я навіть, може, дещо пожартую старим радянським жартом: чим креп, чим більше в армії дубов, тим крепче наша оборона.
Саме підлеглі Авдєєва, окрім штурму Харківщини, беруть участь у бойових діях на Донбасі. Там генерал-лейтенант також контролював військові навчання. У підсумку проти нього було введено санкції країнами Є С, а також Великобританією, Швейцарією, Австралією, Японією, Новою Зеландією та Україною.
Санкції – це, мабуть, як найлегше, що що вони можуть понести. Санкції ми можемо прийняти, може прийняти також міжнародна спільнота. Звісно, що ми маємо право заявляти таке клопотання про застосування санкцій щодо цих осіб.
До списку підсанкційних осіб також потрапив п'ятдесятирічний генерал-лейтенант Андрій Іванаєв. Це командувач Західного військового округу, який ще у дві тисячі вісімнадцятому вихвалявся блискучою готовністю Другої армії світу до війни.
Якби дивізія і полк, що входять до її складу, були б недостатньо підготовлені до вирішення покладених на них завдань, про жодні почесті на рівні Верховного головнокомандувача не могло бути й мови.
Це є наслідок їхньої взагалі суспільної філософії. Це тиранічна держава, де тільки перша особа є у фокусі усієї інформаційної і медійної уваги. Не може бути там будь-кого, хто має свою власну точку зору. Як старший начальник сказав, так воно все і виконується.
Найменше відомо про п'ятдесятитрирічного генерала Віталія Слєпцова, народжений в Таджикистані, нині проживає в Краснодарі. Однак викривати російське військове керівництво та говорити про них треба, вважають експерти.
Це принципова річ – викрити всіх, хто винен в злочині агресивної війни проти України. І мова має йти не тільки про солдат та молодших командирів, мова має йти про російський генералітет, аж до керівництва Міноборони, цього фанерного маршала Шойгу, ця парочка Шойгу-Герасимов, Муму і Герасим, і парочка Кадиров і Пригожин, Чефір вдвоєм. Всі вони мають нести відповідальність за те, що вони наробили.
Шістьом генералам Р Ф, які керували на Харківському напрямку, Ес Бе У повідомили про підозру. Санкції статті передбачають довічне ув'язнення.
Відповідно до норм права, Україна може зібрати достатню доказову базу, винести звинувачення певним особам в вчиненнях злочину, а йде мова про прийняття рішень і вчинення дій, які, внаслідок яких загинуло сотні і тисячі людей.
Мають бути виявлені конкретні злочинці, як в даному випадку російські генерали, в чому вони, вони винні, їм має бути пред'явлена підозра. А далі може відбуватися і заочне судочинство з подальшим переданням документів на їхній розшук в Інтерпол.
Сьогодні Україна документує усі воєнні злочини та шукає їхніх виконавців та організаторів, аби притягти до відповідальності. Тому навіть найменша інформація про них зараз матиме значну вагу у майбутньому.
Так чи інакше, армія російська вже є дискредитована, і носити, відповідно, лампаси і погони генеральські, це теж, очевидно, для тих, у кого є совість і честь, відповідно, це буде, ну, чесно кажучи, ну, скоріш за все, це буде соромно, хоча в Російській Федерації, очевидно, про сором теж говорити не, не йдеться. Якась доля, хтось зіп'ється, когось застрілять.
Всі ті, хто віддавав злочинні накази, чекає га, га, ага, а сподіваємося, що вони нагадають, як користуватися пістолетом Макарова, і куля у прискоренням триста метрів на секунду буде дуже часто і масовим явищем заходження у їхні скроні.
Під час підготовки цього матеріалу ми випадково вийшли на Тимура Іванова, який є безпосереднім керівником цих генералів. Це заступник міністра оборони Російської Федерації Шойгу. Як з'ясувалося, Іванов має пасенка Михайла Маніовича, який навчається у британському Оксфорді. І на хлопця не накладено санкцій, адже він громадянин Ізраїлю. Саме через це на нього не звертають уваги і наші відповідальні органи. А здалося би, адже у сина російського урядовця в Україні є бізнес. Вочевидь, названого батька, адже хлопцю всього дев'ятнадцять років. Це були змови. Настав час для нового викриття.